Нашої вільної України.
Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян, за звукорежисерським пультом Ігор Онисенко, гостьовий редактор цього ефіру Владислав Бундаш. Говорити ми будемо сьогодні всю годину про супротив від Луганщини до Закарпаття.
Супротив від Закарпаття до Луганщини. Говоримо про боротьбу українців та українок по усій країні.
Говорити ми будемо, взагалі всю годину ми будемо говорити про псевдовибори, які росіяни влаштовують на окупованих територіях всіх областей, тобто і Запорізька, і Херсонська, і Донецька, і Луганська. Будемо дізнаватися і у редакторів місцевих видань, і у представників місцевої влади, що в кожній з областей роблять окупанти. І мій перший співрозмовник, голова Сєвєродонецької райдержадміністрації Роман Власенко. Пане Романе, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, як у Сєвєродонецьку, хоча, я думаю, ви володієте інформацією не тільки по цьому місту, а й взагалі по Луганщині, проходила так звана агітація, і як поводилися місцеві? Я знаю, що, от, зокрема, у Сорокиному, це колишній Краснодон, там намагалися підпалити так звану виборчу дільницю.
Ну, дійсно, декілька місяців тривала підготовча робота, агітаційна робота окупаційної влади, політичних партій з Російської Федерації. В основному було чути там про основні чотири політичні сили, але ну, реальний адмінресурс був тільки у партії «Єдина Росія», але тим не менше, я ж кажу, агітація займалась в основному чотири великі політичні проекти. В більшості випадків всім цим процесом керували з Російської Федерації, це були зальотні політтехнологи, виконавці, місцеві мешканці в більшості випадків на нових окупованих територіях відмовлялись від співпраці, саме займатися там комісіями, агітаційними заходами. Все це, ж кажу, було більше так на окупаційній владі та на кураторах з Російської Федерації. В самих списках теж дуже багато людей, які місцевим мешканцям невідомі. Є розуміння того, що йде така інтеграція і політичного поля під Російську Федерацію, і люди заходять в основному з Росії в цю тему. Якщо взяти ну, агітацію безпосередньо, то були Оголошення були перевізні машини з екранами, дуже багато було бігбордів на фоні зруйнованого житла, наприклад, в тому ж самому Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Проводилось дуже багато масштабних політичних акцій з залученням молоді, з залученням старшого віку людей, роздавали агітаційні матеріали, друкували газети, видавали гуманітарні набори. Дуже було багато обіцянок, і якраз люди, які проживали в Сєвєродонецькому району, вони більш були ну, якби підтверджені цій агітації, тому що основною обіцянкою було це відновлення, це запуск там мобільного інтернету і мобільного зв'язку, це відновлення житлового фонду, це відновлення води, електроенергії, газу. І саме на цьому маніпулювали політичні партії, окупаційна влада на нових окупованих територіях. Хочеться сказати ще те, що теж у нас якби був рух спротиву, він діяв, діє і сей час. Перше, це основне, це була така, ну, намагання позривати ту агітацію наглядну, яка була розміщена в населених пунктах. Були випадки і того, що там і машину взривали з агітаційними матеріалами, малювали пропагандистські такі заклики не йти голосувати, клеїли свої теж меседжі такі, що це вибори без вибору і не треба піддаватись маніпуляціям, не треба приймати участь в цих виборах. За останні оце пару днів була інформація, що і підпалювали виборчу дільницю одну. Ну і такий інформаційний спротив, він теж, можливо, там не такий суттєвий, як би нам хотілося, але він теж був, він є, і в більшості випадків люди намагаються не приймати участь. Відомо, що вже окупаційна влада намалювала там 20% вже проголосували на так званих дострокових виборах, але насправді це все, я ж кажу, малюється на колінці. Дуже багато людей приймало участь у виборах, це не мешканці місцеві, це зальотні якісь гастролери або зі старих окупованих територій, або з Російської Федерації. І дуже багато інформації про те, що для допуску на вибори навіть був непотрібний паспорт Російської Федерації, брали всіх, кого хотіли.
Так, там... Нагадаю, що ми говоримо з Романом Власенком, головою Сєвєродонецької райдержадміністрації. Ви слухаєте Громадське радіо, говоримо про псевдовибори на окупованих територіях, які влаштовує Росія. Пане Романе, ви працювали тривалий час у Попасній, це місто майже знищене, але ви стежите за тим, що відбувається у ньому і навколо нього, наскільки я знаю.
І от я не розумію, що попаснянам могли пропонувати росіяни і що їм обіцяти. Там же залишається близько 200 людей за тією інформацією, яку от я останню отримала кілька тижнів тому.
Ну, в даному сенсі окупанти визнали те, що вони Попасну відновлювати не збираються. Для них це військова база, закрите місто, де дуже зосереджено багато військових, військової техніки. Це такий плацдарм для Бахмутського напрямку, скажімо так, і наразі якоїсь там великої агітації, якихось виборів там не відбувається. По-перше, вони, в принципі, місто Попасна убрали з карти адміністративно-територіального устрою Луганщини. Попасна відноситься зараз умовно до Первомайська, Первомайського району. Там зосереджена адміністрація, і в Попасній не буде ні міської ради. І якраз цих людей використовують для виїзного голосування за гуманітарну допомогу. Там раз на тиждень туди приїжджають чи волонтери, чи представники окупаційної адміністрації, роздають гуманітарку і якихось навіть обіцянок про відновлення мова про це не йде. Люди раді бачать хоч там якусь краюшку хліба, і оце вже майже там більше року живуть без електроенергії, без газу, без води, і навіть, я ж кажу, їм цього і не обіцяють.
Роман, я не знаю, наскільки етично таке порівняння, але щоб наші слухачі розуміли, от Попасна зараз підпорядковується Первомайську. До війни, от порівняйте Первомайськ і Попасна, бо для мене Попасна трохи вигіднішим здається в тому плані, що це залізничний вузол там знаходиться і, мабуть, є певні переваги. Можливо, ви щось ще можете додати, тобто, щоб було зрозуміло, що це були, в принципі, рівнозначні міста, населені пункти, і Попасна – це не якесь там невелике селище, яке зруйнували росіяни, що це було місто.
Ну, історія має різні факти, тобто колись ми були частиною Первомайська, колись ми були частиною Лисичанська, значну частину всього часу був Попаснянський район, на території якого знаходився Первомайськ і Лисичанськ.
О, райцентр.
Так, і якщо брати там чисельність населення, то саме по Попаснянському району у нас була чисельність населення 40 тисяч. Останній час після 2014 року частина Первомайської громади міста Первомайська було деокупована. Це Гірське, Золоте, Тошківка. Ці населені пункти були теж підпорядковані Попаснянському району, відновлювались, там була відбудова і житла, і запрацювали всі садочки, школи, лікарні. І в цьому сенсі Попасній було Красиво, комфортна була робота, це був потужний центр залізничний, як ви сказали, а Первомайськ, в принципі, був, ну, як і вся окупована Луганщина, деградація і промисловості, і соціальної інфраструктури, і люди виїжджали, і Первомайськ і до, ну, з 14 по 22 рік теж був, можна сказати, прифронтовою базою військових окупаційної армії.
Нагадаю, що говоримо з головою Сєвєродонецької військової адміністрації Романом Власенком. Ви слухаєте Громадське радіо, цю годину при мікрофоні Валентина Троян. Пане Романе, а ви згадали про те, що у списках тих, хто балотувався, багато незнайомих людей, можливо, там і росіяни зустрічаються. Як на це реагують ті колаборанти, які у 2014 році перейшли на бік росіян? Тому що якщо от ми зараз простежимо, хто у так звані міністерства прийшов, хто їх очолює, то там від тих, кого ми знали з 2014 року, майже нікого не залишилося.
Ну, якась якраз частина в громадах окупованої Луганщини, нових територій, в депутати і пішли ті зрадники, які зрадили Україну в 2014 році, і весь цей час переховувалися або в Російській Федерації, або в так званій ЛНР. От вони повернулись в окуповані населені пункти і зараз там намагаються або бути частиною влади, або йти у владу. І є випадки, коли саме ці зрадники-колаборанти балотуються на виборах в органи влади зараз. Значна частина – це дійсно представники Російської Федерації, безпосередньо росіяни, лідери там якихось партій або активісти. І в цьому контексті є розуміння того, що йде, як я вже сказав, така повзуча інтеграція політичного простору під Росію. І в цьому сенсі, ну, за останній рік дуже багато змін відбулось саме в тому, що місцевих від влади убирають і на рівні Луганська, і на рівні місцевих громад, і все більше заходить сюди росіян. Це пов'язано з правоохоронними органами, МГБ замінили ФСБшники, це ж саме відбувається в Міністерстві внутрішніх справ. Я думаю, і там загибель таможенника, це якраз все це ну, рух якраз в напрямку того, що зачищають поле від місцевих зрадників, від місцевого криміналітету для мешканців Російської Федерації. І я ж кажу, щоб інтеграція така відбувалась, ну, швидше.
І можна згадати у цьому контексті, до речі, Ігоря Корнета, який називав себе міністром внутрішніх справ ЛНР. Якщо пригадаємо, це на початку літа він підірвався, чи його підірвали, ну, тут не можна якось стверджувати, у барбершопі.
Ну, в принципі, я це і мав на увазі, так.
Да, то я до того, що він нібито залишився живий, але його після того ніхто не бачив і не зрозуміло, хто це так зване відомство очолює. Тобто вже і відомства то як такого немає, тому що його розформували.
Схожа ситуація була і в прокуратурі так званої ЛНР.
До речі, так, я забула, да, але це минулого року їхнього головного прокурора, так, і він загинув. Ну, але там вже, да, сказали, що він загинув. І ви тримаєте зв'язок з, можливо, з кимось з окупованих територій, люди, як настрої людей, які, я маю на увазі там не рух спротиву, а просто містян, які вимушено залишилися на окупованих територіях і все-таки чекають українську армію, але поки немає такої підстав вважати, що звільнення буде швидким, та люди мають якось жити, да, підлаштовуватися під ті обставини, які навколо них склалися.
Ну, тут ситуація теж дуже різна. Є частина людей, які залишаються там свідомо, і вони є проросійські, або вони є радянські, яким немає різниці, який прапор на міській раді висить. Є значна частина людей, які все ж таки чекають на Україну, і вони намагаються менше там світитись, скажімо так, і з паспортами, і з гуманітарною допомогою, і з мобілізацією, але все більше окупаційна влада гайки закручує, і люди вимушені там і отримувати паспорти, і реєструватись, перереєструватись. Тому настрої різні. Значна частина людей виїжджає. Я, в принципі, ну, якби контактую з Сєвєродонецьким районом. У нас там 80-90% людей мали можливість виїхати на початку цього повномасштабного вторгнення, тому там залишилось не дуже багато проукраїнських людей, скажімо так. Зараз тенденція така, що якісь старі колаборанти намагаються повернутися на окуповані території, строїть там русский мір, а якісь люди намагаються виїхати, тому що невиносимо там перебувати. Плюс є розуміння того, що ця зима знов буде така складна, тому що, скоріш за все, централізоване опалення знов не буде, люди вимушені будуть отаплюватися або електроенергією, або буржуйки будувати, ставити якісь там топочні котельні, і під зиму люди виїжджають. Люди бояться втратити житло, люди бояться, що в їх помешканнях будуть жити або окупанти, або військові, або якісь цивільні, які приїдуть з Російської Федерації. Ну, тобто у людей різна мотивація, але в основному, якби, опять же, комунікація є, настрої у людей різні, є ті люди, які чекають, є люди, які не чекають. Ми намагаємось свої меседжі формувати про те, що Луганщина – це частина України, ми обов'язково туди повернемось, і головне завдання людей – це зберегти своє життя і менше комунікувати і співпрацювати з окупантом.
Романе, а є інформація, окрім російських військових, росіяни приїздять, скажімо так, заселятися на окуповані території? Я маю на увазі от не військових, а просто хтось комусь чомусь здалося, що в Луганську буде щастя, і росіянин приїхав на окуповану територію України там облаштовувати якось своє життя. От такі люди є?
Є такі люди, опять же, знову є дуже багато різних випадків. Перше, це родини тих військових, які тут воюють, є такий прошарок приїжджих, є гастарбайтери, які приїжджають сюди або на відновлення, або на роботу в соціальній сфері, або в комунальній сфері, тому що є розуміння, що місцевих вже чоловіків тут не залишилось ні на промислових підприємствах, ні на комунальних підприємствах житлово-комунальної сфери.
Угу.
Якась є частина людей, яка сюди приїжджає за кращим життям, те, як ви кажете, але в основному це мешканці або, як вони кажуть, малих народів. Це або кавказці, або якісь там якути, буряти, які з тундри приїжджають і бачать тут хоч якісь блага цивілізації. Тому, я ж кажу, ситуація теж в цьому питанні різна, але насправді на сьогоднішній день в громадах от, безпосередньо Сєвєродонецького району, мабуть, заїжджих вже більше, ніж місцевих.
Є якийсь план дій в обласної влади або от у вас як у районної, що потім після деокупації робити із цими людьми? Якщо вони не, ну, вочевидь, не про військових злочинців говоримо, так, а той, хто, ну, його можна реально звинуватити у порушенні державного кордону. Так, от людина порушила державний кордон, незаконно заїхала. Це щонайменше. Ну, а далі от просто жила незаконно, знаходячись на українській території. Людина так і залишається. Чи буде якийсь алгоритм розроблятися, бо ніхто ж не чекав, не запрошував. Тому <laughs> потрібно збирати речі і їхати вже додому.
Ну, я думаю, що це воно якби з одного боку трошки автоматично все відбудеться. Перше, ці люди, які сюди приїхали, вони або отримали житло незаконно, тобто в'їхали в чуже помешкання, і людина, яка повернеться, ці люди, які приїхали, просто вимушені будуть покинути те житло. Якщо ця квартира була куплена за російським законодавством, то я думаю, що в Україні це не буде визнаватись, тому помешкання буде залишатись у власності тих людей, які виїхали. Я думаю, що значна частина виїде сама, коли війна трошки підійде до кордонів цих населених пунктів і буде йти визволення цих територій Збройними силами України. Тому я думаю, що великої проблеми з цим не буде. Люди будуть вимушені самі покинути ці території. Ну, а якщо будуть якісь одиничні випадки, я думаю, що тут є і чинне законодавство щодо громадян, які незаконно перебувають на території України. Я думаю, що вони просто будуть видворені в Російську Федерацію. Все.
Зараз формується кадровий резерв людей, які бажають після визволення працювати на деокупованих територіях. Якщо володієте трохи інформацією, наскільки це цікаво там переселенцям або жителям окупованих територій, тобто от про Луганщину або про Сєвєродонецьку громаду, є бажаючі вже відновлювати?
Ну, 100% є бажаючі відновлювати. Якщо чесно, я навіть сам подав заявку в цей резерв, і я готовий повертатись на окуповані території і займатися відновленням. Там уже знаходиться в заявках, ну, на тисячі йде кількість бажаючих, але, наскільки я розумію, це більше стосується органів державної влади, а не місцевого самоврядування.
Угу. Так. Ага.
Тобто, да, навіть ті військові адміністрації, які сьогодні працюють і заміняють собою органи місцевого самоврядування, це в більшості випадків їх не стосується. Це стосується умовно там райдержадміністрацій, податкової, якихось там правоохоронних органів. Тобто цей резерв саме на це направлений. Але я думаю, що є вже пул бажаючих стати там держслужбовцями і повертатись на деокуповані території там Луганщини, Донеччини, Криму і так далі. Я думаю, що ця підготовка потрібна. Ми готуємо плани дій органів місцевої влади для деокупації вже після повернення тих територій під контроль Збройних сил України. І все одно кадровий резерв потрібний для чиновників, і для медиків, і для педагогів, і для інших працівників соціальної і комунальної інфраструктури.
Дякую вам за цю розмову.
Досвід Харківщини, Херсонщини показує те, що навіть ті люди, які працювали в комунальній сфері і не виїхали, вони, скоріш за все, не зможуть повернутися до своєї роботи швидко, скажімо так. Тому навіть в питаннях там підприємств комунальних, установ комунальних, все одно в першу чергу працювати будуть люди, які зараз знаходяться на підконтрольній уряду України території.
Дякую. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької райдержадміністрації, був із нами на зв'язку. Ви слухаєте Громадське радіо, і зараз у нас буде невеличка рекламна пауза.
603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.